Заздалегідь заготовлений матеріал, дві форми в виді овалів. Прикладаємо одна до одної, потім степлером з'єднуємо по кінцях форм. До половини. Тепер в серединку наш карманчик вкладаємо декілька серветок, комкуємо їх і вкладаємо. Щоб у нашого пінгвіна було видно, що це у нього животик. Тепер з'єднуємо до голови. Голову склеюємо між собою частини. З'єднуємо. Приклеїмо чуба. Приклеїмо бантика поверх чуба. Це у нас буде дівчинка. Приклеїмо дзьоба. Приклеїмо лапки її. Донизу тулуба. Приклеїмо крила. Трішки туди засовуємо і склеїмо.
Тепер потрібно нам домалювати дівчинці очі. Домальовуємо два кола і зіниці. Животик прикрасимо таким гарним сердечком. І офарбуємо. Ось така дівчинка-пінгвін у нас вийшла.